Їхня доктрина дуже проста. У них є декілька важливих складових, які вони мають беззаперечну перевагу. І за чотири роки, на жаль, наше військово-політичне керівництво не спромоглося що-небудь з себе видушити, якусь протидію. Перше, це авіація, а саме каби і фаби, які навіть дитина в школі знає, що вони мають страшну руйнівну силу. Плюс я дуже часто показую відео там Межова, Добропілля, там Новопавлівка, де точність ураження буквально будинок одиночний. Позицію F P V посадки вони виявляють, знищують кабами. Ми теж маємо, на жаль, втрати в наших екіпажах, да? Ну, взагалі по фронту. Це говорить тільки про те, що їхня інженерія, там винахідники, да, там, беззаперечно, західні зразки наведення стоять. Як вони їх купляють? Та дуже просто, через треті країни. Перший аспект – це авіація, каби і фаби, беззаперечна перевага. Друга – ракетне озброєння, яке наші на тактичному, оперативному і стратегічному рівні, от приклад, енергетику винесли, да? Це велетенська шкода, ви не уявляєте. Ну, от у нас по специфіки роботи нам кучу девайсів потрібно тримати зарядженими, підзаряджатися, ну, це робота залежить. І ну, є велика проблема. Вони ж це все чітко розуміють. І дуже важлива складова, якщо на початку війни ми мали перевагу, завдячуючи ентузіазмом по безпілотним ударним, розвідки, авіаційним комплексам, то вони пішли іншим шляхом. Вони взяли той же самий шахед, допиляли його, купили, чи взяли, чи купили, неважливо, у Ірані, допиляли і зараз наростили виробництво і просто тероризують наші міста і села. Шахеди, там вони першої, другої, третьої генерації, наносять теж колосальну шкоду нам. І, звичайно, дуже важлива складова – це перевага в живій силі, ну, в піхоті. В чому різниця? Ми, добровольці, які пішли у двадцять другому році, нас залишилось дуже мало. Зразок військовозобов'язаного чи бусифіцированого двадцять п'ятого року, він ніякий порівняння, ну, не йде порівняння. І у них рекрутинг, вони двадцять-сорок тисяч доларів за підписання контракту отримують. Що у нас, ви і так прекрасно знаєте. У нас потужна потужність, бла-бла-бла.
Поэтому, хто б що не розказував, яким би Голобородьком не був, без негайної постановки в стрій всіх силових структур, оцих депутатського корпусу, державних службовців, історія буде погана і погано закінчиться. Хто б там що не придумував і не бігав якийсь мір шукати, бункерному милу мір шукати вже не потрібно. У нього все виходить. Ви відкриваєте карти і дивитесь, да? Тільки завдячуючи от боячки, яка на, часто там на волонтерки, на своїх плечах все тяне, ще фронт там, а не в Закарпатті десь. Тому без оцих непопулярних рішень, і окремо хочу зазначити, коли випустили за кордон вісімнадцять двадцять три, вони, ну, роки, да, молодих людей. В Росії, подивіться відео, це пілоти. Молоді, роботоспособні, дуже велику шкоду, в Рубіконах судний день. У нас, я вважаю, що це була сама натуральна диверсія проти країни. По-перше, економіку положили, по-друге, армію положили. Велика частина цих людей на нормальних контрактах могла під, ну, піти і працювати там тими ж самими пілотами. Тому що людина в п'ятдесят років роботоспособність і вісімнадцять двадцять три, в нас же ж багато і хлопців, і дівчат а, воюють ну, в такому віці. Щодо цих людей, це люди, які а, стали на тапок, повтікали, потім замучили жити без світла, які не допомагають армії, вони, звичайно, що в очікуванні. В очікуванні чуда на російській мові. Так я вам скажу, ніякого дива не буде. Ми проходили з дві тисячі чотирнадцятого року АТО, перемир'я. І хто сидів в окопах, у них перемир'я було одне. Як працювала артилерія, авіація по нас, так і працює по сей день при любому перемир'ю. А у вас же ж, звісно, там перемир'я на бумагі, бо телевізор не буде показувати. Нічого не зміниться. Люба форма договору – це капітуляція. Вони ще там, от думаєте, нам там хочеться воювати? Ні, звичайно. Але вони за рік накоплять такі запаси живої сили і озброєння, що потім ми вже просто фізично не витримаємо. Це любий військовий скаже. Уже Україна не витримає. Кому це подобається, не подобається. Ну, беріть хотомки тоді в Сполучені Штати їдьте. Це така об'єктивна реальність. Вона ж, правда, вона завжди погана і вона нікому не, не подобається. Ну, хочете в теплі ванни до Голобородька, це точно не сюди. У нас велетенська кількість людей, які не здатні почути, осмислити. Да? По-друге, вже тіло України почали відкусувати по шматкам. Крим, Донецьк, отдайте, отдайте. Так, ну, не буде й п'ятки. От, образно кажучи, від п'ятки до голови все буде поглинуто. Питання тільки часу. Це треба бути конченими імбіцилами і ідіотами, да, щоб вірити в цю маячню. Ще раз кажу. Вони прийшли завоювати цю Україну. Питання стоїть не так. Либо ми їх, либо вони нас. Краще ми їх. Для того, щоб ми їх, нам треба балістичні ракети, тому що треба виробництво зброї, аеродроми накривати. Бортами ми туди фрагментарно залітаємо. Нефтянку положити.
Є той же самий Ямальський крест, да, там квадрат п'ятсот на п'ятсот, вісімнадцять магістральних трубопроводів. Якщо туди три балістичних ракети наших прилетить, Росія на сімдесят п'ять відсотків упаде на коліна. Вот Кощеева игла. Но за это ж не принято говорить, потому что то що то дурной солдатик. А це є стратегічні речі. Он є генерал Кривоніс, він же ж каже, енергетика навколо Москви і Санкт-Петербурга положить. Є атомні електростанції, є нефтеперерабатуючі заводи, мільйонники, їх всього тридцять штук. І цю програму здатна виконати балістика, де фламіндічі, їх нема, в природі не існує. Крадіжка коштів – це послаблення обороноздатності. А в нас на початок війни готові до серійного виробництва були Грім два і Нептуни. Питання, де вони? Це як буде відбувається зараз, так буде відбуватися ровно через рік. І от якби там було підписано якесь перемир'я, ми б зустрілись на цьому місці через рік, що б сталося? Росія за допомогою Китаю, Північної Кореї, Ірана, Білорусі, купи країн накопичила б купу озброєння, боєприпасів, техніки і особового складу. А у нас би, ми б оцей рік би потратили на міндічгейти, вагнергейти, галабородьки, потужність мобілізації як не було, так і нема. Виробництво власного зброї масово як не було, так і немає. І ми б зустріли цю війну вже, коли б вони почали широкомасштабне вторгнення, більша частина населення блахнула в Європу. Да? І багато військовослужбовців, які вже наїлись на цій війні, були б звільнені за цей час по різним причинам чи ще по іншим. І повірте, і отаку лінію фронту тримати не буде ким. Це моя особиста думка, це не думка підрозділу Збройних сил. Війна буде до дві тисячі тридцять п'ятого року як мінімум. І це потрібно готувати населення і готувати серйозно. Не потужною потужністю, а реальними прагматичними речами.